Ну і просто зараз у Бєлгороді чутно вибухи і сирену повітряної тривоги. Ворожі телеграм-канали публікують відео наслідків обстрілу. На них видно клуби диму і щонайменше загоряння авто. Як стверджує автор відео, снаряд влучив просто у машину. Російське Міноборони заявляє про 8 збитих снарядів РСЗВ. Вночі у Бєлгороді також не спали, гучно було і в Курській області. Місцева влада повідомляє про 25 збитих над цими регіонами безпілотників і незначні руйнування у приватному секторі. На Авдіївському напрямку російські військові шукають слабкі місця в українській обороні, аби прорвати і закріпитися для наступу. Про це в ефірі нацмарафону розповів офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади Сергій Цехоцький. Основні напрямки ударів, за його словами, це населені пункти Ласточкіно, Тоненьке і Піски.
Це дає їм змогу, скажімо, наблизитись ближче до населеного пункту такого крупного, там як Покровськ. Це, ну, крупне місто і доволі багато мешканців і так далі, і так далі, і все інше. От, оце у них такі наміри, ми їх дивимося. Ну, кожний день і кожну ніч, я кажу, ці наміри ми їм перебиваємо.
Загалом протягом минулої доби на фронті сталося 79 бойових зіткнень. На більшості напрямків тривають позиційні бої. На Новопавлівському ворог йшов в атаку 29 разів, кажуть у Генштабі. Українські бійці стримують противника також і на інших напрямках. Ну і росіяни втратили за минулу добу ще 970 вояків. Такі дані публікує Генеральний штаб. Окрім особового складу, ЗСУ продовжують нищити ворожу техніку. Мінус ще 17 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем, 5 танків і 2 засоби ППО.